Привіт-привіт! Тема заняття «Є чим пишатися». Спробуй показати людину, яка соромиться виступати на сцені, а дитину, яка хвалиться новою іграшкою. Як ти вважаєш, що означає слово «сором'язливий»? Це людина, яка відчуває незручність і бентежиться. А хто у нас був сором'язливий із казкових героїв? Наприклад, Попелюшка. А ще? А що означає слово «скромний»? Це той, який не любить підкреслювати свої заслуги. Наприклад, скромною була Білосніжка. А хто ще з казкових героїв був скромним? А що означає слово «хвалькуватий»? Це той, хто любить себе хвалити. Наприклад, Буратіно. А ще хто з казкових героїв був хвалькуватим? Подумай і скажи, яка з цих рис притаманна саме тобі? Як ти вважаєш, краще бути сором'язливим чи хвалькуватим? Пропоную послухати оповідання Ольги Самаріної «На березі». Шли Юрко і Толя берегом ріки, розмовляли. Раніше, під час війни, подвиг легко було звершити. Я б точно зміг, сказав Юрко. Не встиг Толя нічого відповісти, як пролунали відчайдушні крики про допомогу. Хлопчики помчали на заклик. Толя на бігу скинув сандалії, відкинув убік сумку і, побачивши малюка, що борсався на стромовині, не вагаючись, кинувся у воду. Юра, розшарившись, червоний як рак, носився берегом, давав поради, переживав, жестикулював, закочував очі. Тим часом Толя з останніх сил витяг на берег маленького невдаху плавця, який гірко плакав від пережитого. Толі теж дісталося, ніяк не міг віддихатись. От як це так сталося? А якби не ми, якби ми не встигли вчасно, без угаву торохтів Юрко. Коли все було позаду, Юрко продовжив мрійливо міркувати про подвиги, що йому поки не вдалося звершити лише з випадковості.
Хто з хлопчиків справді виявився героєм? Про кого можна сказати, що він хвалько? Чи може допомогти хвалькуватість стати героєм? А скромність? Як ти гадаєш, чи Юрка навчив чогось вчинок друга? Що найбільше вразило у цій історії? Справді, мужні люди є скромними і не хваляться своїми справами, хоч і розуміють, що вчинили добре. Пропоную розглянути ситуації та визначити, які ситуації у тебе викликають почуття гордості, а які скромності. Дівчинка поступилася бабусі місцем в автобусі. Оленка танцює найкраще за всіх. Наталка намалювала гарний малюнок на конкурс. Мама купила Марійці нову спідницю та футболку. Хлопчик сам зробив подарунок для матусі до дня народження. Син помив посуд. Отже, кожна людина, хоч і не повинна бути хвальком, але має чим пишатися. І тому їй є що розповісти про себе світові. Як ти гадаєш, а чим саме можеш пишатися саме ти? Це можуть бути подарунок, який ти підготував сам, вірш, який ти вивчив, творчі або спортивні досягнення. Розкажи про те, чим саме ти можеш пишатися. Буду чекати на твої відповіді. А я з тобою прощаюсь. До побачення.